У мене тут є от п'ятдесята секунда. Я ще можу йти наліво. І я тільки зараз кидаю флешку. Це у нас A C L. Ацил. От його Vision. Йому прилітає акурат флешка, але в нього є Vision, буквально чуть-чуть. Він ловить мою флешку, але він змо... просто виходить на морозі і вбиває сліпого кофі. Ми його розмінюємо, тому що молік глибокий. Кофі без моліка. Задоджив флеш. Ну, чувака хороша перша респа, да? Першу флешку він дав. Отже. Задача чая кинути молік, пробігати яму. Він кидає другу варіацію моліка. Ніяку варіацію він моліка не кидає. Молік зривається за дверима. Так. І Вінтер кидає нам флешку дуже вліво, яка не допомагає. Другу флешку він не кидає. Раз. Верхню, ну, я цілюсь верхнім кутиком приціла по білій частині оцій. От, от сюди біленьке, внизу стовба і, добігаючи ось до цих дверей, можна відпускати jump throw. Ось так. Оп. Ніхрена собі. Оп. Треба ще його переловчитись кидати, звісно. Тут летіти флешки буде весело. Другий варіант. дев'яносто градусів. Добігаючи до кінця синього контейнера, відпускаємо. Це глибокий молік. Знаєш, є різниця. Для такого моліка треба teammate, який буде по буквам орієнтуватись прицелом, допустим. Сліпий відпускати кнопку. Просто зупинився, синю бочку, сліпий, відпускаєш на уровні букв.
Другий тип не відкривається під бокс. Перший тип, перший спаун встигне пройти десь досюди, поки тип буде в банці. Тому він має кинути цей молік, щоб типу не хотілося вийти в молік. Якщо він виходить і стріляє першого сліпого чувака, другий має репікнути і просто префом його вбити. Він кидає молік, сліпий наводиться, препає, сліпий, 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 неважно, вбиває. Флешки. Опять же, на сорок вісім з половиною бажано. Отак подивитись, кидати, коли тип добігає. Чим, чим правіше треба дати? Якщо в ліву сторону кидати ось туди, флешка не флешить людей. Ну, флешить наполовину. Ось тип в боксу стоїть. Це його блайнд. Буквально чуть-чуть, чуть-чуть неприємно, скажімо так. Якщо виходить, над от оцей, виходимо, над ним цілимося, або от поверху цієї антени, ну це один уровень. Хоп, кидаємо сюди. Ця флешка вже не афектить КТшників, які тут файтяться. Зато цьому чуваку вже в рази неприємніше. От він full blind майже на секунду. Якщо коротко. Перший з моліком. Перший або другий молік, варіація. І старається пробігти в яму, може навіть спиною бігти, тому що йому дивитися туди нема смисла, він буде full blind. Другий тип кидає молік або вже готовий розмінювати. Доджить, доджить флешку одну або дві і пробує цей. Флешки звідси вилітають. Звідси вилітають флешки пізні. Першу флешку доджиш звідси, раз, два, вийшов, постріляв. І вже ці флешки тебе не мають флешти, які на, на fight приходять. От і все. Накидування флешечок. Як летять флешки? Допустимо, у мене якась рандомна респа, я колю, да, я буду накидувати флешки. Я на сорок дев'ятій секунді маю відпустити флешку сюди на пальму, да? Бачите? сорок сьома секунда, вона взривається. Якщо дві флешки, все, прискоримо. Так, на сорок дев'ятій я відпускаю. І другу флешку я відпускаю на сорок сьомій, і вона взривається на сорок п'ятій. Дві секунди польоту флешки. Тобто доджити нам треба флешки на сорок сьомій секунді. Наша летить так само на сорок дев'ятій, наша буде летіти сюди направо. Отже, на сорок сьомій секунді бажано розвертатися. Всі, що раніше флешать, на п'ятдесятій кидають, вас не мають цікавити. Вас пройде блайнд, наприклад, на п'ятдесятій кинули, ви просто біжите боком. На сорок сьомій ви маєте відкриватися. Це таймінг, коли відкривається десь другий тип на, на бокс.
Тому бажано в сорок сьому секунду задоджити, вийти, постріляти і ще сорок п'яту секунду задоджити. Це такі вірнякові флешки, які часто один тип кидає. Якщо два типа накидають флешки, терори, е, проблематичніше. Але тоді вже інша ситуація. Тоді вже в них явно, явно заняття лонга, тоді вже інший fight.